Коли для Йозефа Кнехта настав час прощатися з Берольфінгеном, на вокзал його провів учитель музики. Хлопцеві було шкода розлучатися з ним. Коли поїзд рушив і пофарбований у ясний колір фронтон старої вежі на замку почав ніби вгрузати у землю, аж поки зовсім зник удалині, груди йому здавило почуття самоти і непевності. Багато учнів вирушають у цю свою першу подорож ще з тяжчим серцем, пригнічені і в сльозах. Йозеф душею був уже швидше там, ніж тут, тому витримав прощання з рідним містом досить легко. Та й подорож тривала недовго. Його направили в школу Ешгольц. Знімки цієї школи він уже бачив раніше у кабінеті свого ректора. Ешгольц був найбільшим і наймолодшим шкільним закладом Касталії. Будівлі самі сучасні, міста поблизу немає, тільки невеличке селище, що потонуло в гаю, а за ним розлого, рівно і привітно розкинулися навчальні і житлові корпуси навколо великого відкритого прямокутника, посеред якого у формі п'ятірки на гральній кості здіймали до неба свої темні конуси п'ять статечних мамонтових дерев. Частина широкого майдану заросла моріжком, а частина була посипана піском. Його перетинали тільки два великі плавальні басейни з біжучою водою. До них вели широкі пласкі східці. Біля входу на цей залитий сонцем майдан стояла єдина висока будівля закладу, учбовий корпус з двома флігелями, кожен з яких мав портик на 5 колон. Решта будинків, що з трьох боків щільно оточували майдан, були однакові – низенькі, пласкі, без жодних прикрас, кожен з ганком і короткими сходами на майдан. Майже на всіх тих ганках стояли вазони. Йозефа за касталійським звичаєм зустрів не шкільний служник, і ніхто не повів його до ректора чи до вчительської. Його зустрів один із школярів, гарний високий хлопець у синьому полотняному костюмі, на кілька років старший за нього. Він подав Йозефові руку і сказав: «Я Оскар, старший у корпусі Еллада, де ти будеш жити. Мені доручено привітати тебе і познайомити з нашими порядками. В школі на тебе чекають аж завтра. Ми маємо вдосталь часу оглянути все. Ти швидко призвичаєшся. Прошу тебе також перші тижні, поки ти не увійдеш у наше життя, вважати мене своїм приятелем і порадником, навіть захисником. Часом би хтось із товаришів скривдив тебе, бо дехто гадає, що новенького треба трохи помучити. Страшного нічого не буде, можу тебе запевнити. Тепер я найперше поведу тебе до Еллади, нашого корпусу, щоб ти побачив, де житимеш.
Таким узвичаєним способом привітав Йозефа Оскар, якого рада корпусу призначила порадником новачка і який намагався добре виконати свою роль. Ця роль майже завжди подобається учням старших класів, а якщо 15-річний хлопець намагатиметься завоювати прихильність 13-річного привітним товариським тоном і ненав'язливою пропозицією заступництва, він напевне досягне успіху. Перші дні порадник ставився до Йозефа так, як ставляться до гостя, коли хочуть, щоб у нього, часом би він завтра поїхав додому, лишилося якнайкраще враження про господаря та його дім. Він показав Йозефові спальню, де той мав жити ще з двома хлопцями, пригостив його сухарями і склянкою фруктового соку, провів по всій Елладі, одному з житлових корпусів великого чотирикутного комплексу, показав, де Йозеф може вішати свого рушника у повітряній ванні і в якому кутку ставити горщики з квітами, якщо він захоче їх розводити. Перед вечором вони ще зайшли до каштеляна в пральню, де Йозефові вибрали і приміряли синій полотняний костюм. Йозеф з першої миті відчув себе добре в Ешгольці і радо прийняв Оскарів тон. У його поведінці майже не було помітно збентеження, хоч він, звичайно, дивився на свого порадника, що давно вже жив у Касталії, як на півбога. Йому подобалась навіть та крихта хизування і пози, що прозирала в Оскарові, коли він, наприклад, вплітав в свою мову якусь складну грецьку цитату і потім зразу ж ввічливо вибачався. Адже ж, мовляв, новачок цього ще не може зрозуміти. Ну, звичайно, хто б від нього вимагав цього? Взагалі для Кнехта інтернатське життя не було новиною. Він легко війшов у нього. Крім того, багато важливих подій з його ешгольських років до нас не дійшли. Страшна пожежа в шкільному корпусі сталася вже після нього. Оцінки, наскільки їх ще можна було розшукати, свідчать про відмінні успіхи в музиці і латині, і трохи вищі за посередні у математиці і грецькій мові. В домовій книзі Еллади подекуди трапляються нотатки про Кнехта, як от «Ingenium valde capax, studia non angusta, mores probantur». Розум дуже бистрий, запал у навчанні великий, поведінка бездоганна, латиною. Або ж «Ingenium felix et profectuum avidissimum, moribus placet officiosis», тобто розум глибокий і жадібний до успіхів, у натурі похвальна послужливість, латиною.
Як в Ешгольці його карано, виявити вже неможливо, бо книга покарань разом з багатьма іншими паперами згоріла під час пожежі. Котрийсь із його однокласників згодом запевняв, буцімто Кнехт за 4 роки перебування в Ешгольці лише раз був покараний. Його позбавили права піти в неділю на прогулянку. І то за те, що вперто відмовлявся назвати ім'я товариша, який вчинив щось недозволене. Це твердження здається нам імовірним. Кнехт, безперечно, завжди був добрим товаришем і ніколи не запобігав ласків начальства, але все ж таки навряд чи його справді було покарано цей єдиний раз за 4 роки. Оскільки в нас дуже мало документів про перші роки Кнехтового життя в елітарній школі, ми наведемо одне місце з його лекції про гру в бісер, прочитаний далеко пізніше. Щоправда, власне Кнехтових рукописів цих лекцій, які він читав для початківців, немає, їх застенографував один з учнів за його вільним викладом. У тому місці Кнехт говорить про аналогії і асоціації у грі в бісер і розмежовує їх на законні, тобто загальнозрозумілі, і особисті або ж суб'єктивні асоціації. Він каже: щоб дати вам приклад цих особистих асоціацій, які зовсім не втрачають свого значення для приватного вжитку через те, що вони суворо заборонені у грі в бісер, я розповім про одну таку асоціацію, яка виникла в мене самого, коли я ще навчався у школі. Мені тоді було 14, і сталося це на провесні, у лютому чи в березні. Якось після полудня один товариш запросив мене піти з ним нарізати бузинових паличок, бо хотів зробити з них лотоки для маленького водяного млина. Отже, ми вирушили в дорогу. І чи в мене на серці було так гарно, як ніколи, чи день випав такий чудовий, але він закарбувався в моїй пам'яті назавжди, став невеличкою подією. Поле було мокре, але сніг уже зійшов. Біля канав пробивалася трава, бруньки і перші котики вже надавали голим кущам ледь помітної барви. Повітря було напоєне запахом, запахом самого життя, сповненим протиріч. Пахло вологою землею, прілим листям і молодим пагінням. Здавалося, що ось-ось почується і запах фіалок, хоч їхній час іще не настав. Ми підійшли до куща бузини. Він був увесь у маленьких бруньках, але ще без листя, а коли я зрізав гіллячку, в ніс мені вдарив гіркувато-солодкий різкий запах, що, здавалося, увібрав у себе, з'єднав в один і в багато разів підсилив усі інші весняні запахи. Я вражено понюхав ножа, руку, гіллячку. То бузиновий сік пахнув так різко і чарівно. Ми з товаришем не перемовилися жодним словом, але і він довго задумливо нюхав свою гіллячку.
До нього також промовляв той запах. Кожне переживання має свої чари. А моє полягало у тому, що коли ми ще йшли мокрою грузькою лукою, коли я вбирав запах землі і пагіння, груди мої заполонило могутнє, радісне передчуття близької весни. А тепер воно зосередилось, набуло сили чарів і чуттєвого символу у фортиссимо запаху бузини. Може, я ніколи не забув би запаху бузини, навіть якби моє маленьке переживання на цьому й скінчилось. Навпаки, почувши цей запах, я, певне, до самої старості згадував би той перший раз, коли глибоко усвідомив і пережив його. Але тут додалося ще одне. Я саме в той час побачив у свого вчителя музики старого зошита з нотами, який мене страшенно зацікавив. То були пісні Франца Шуберта. Якось, чекаючи, поки почнеться урок, я почав гортати зошита, і вчитель, на моє прохання, позичив мені його на кілька днів. На дозвіллі я весь поринув у радість відкриття, бо досі ще нічого не знав про Шуберта, і тепер був просто зачарований ним. І ось того дня, коли ми ходили по бузину, чи, може, наступного, я натрапив у зошиті на пісню Шуберта «Весняний легіт пробудився». І перші ж акорди акомпанементу приголомшили мене, як приголомшує раптове пізнавання. Ті акорди мали свій запах, такий самий гіркувато-солодкий, міцний і всепереможний, так само напоєний відчуттям провесни, як запах молодого пагона бузини. Відтоді асоціація провесни, запах бузини, шубертівський акорд стала для мене постійною і цілком умотивованою. Коли я беру цей акорд, то зразу ж неодмінно відчуваю терпкий запах бузини, а обидва разом вони означають для мене провесну. Ця особиста асоціація – моє багатство, щось надзвичайне, гарне, чого я ні за що не віддав би. Але водночас ця асоціація – це щоразове поєднання двох чуттєвих переживань від думки про весна – моя приватна справа. Звичайно, я можу розповісти про неї іншим, як оце розповів вам, але передати її вам я не здатен. Я можу пояснити вам, як виникає моя асоціація, проте не можу зробити так, щоб моя особиста асоціація хоча б для одного з вас стала чинним символом, механізмом, який на ваш виклик безпомилково реагував би і завжди так само спрацьовував.
Один із кнехтових шкільних товаришів, який згодом досяг становища першого архіваріуса гри в бісер, розповідав, що Кнехт загалом був веселим хлопцем, але бурхливо не виявляв своїх почуттів. Коли він віддавався музиці, на обличчі в нього з'являвся на диво зосереджений або щасливий вираз. Розпаленим і поривчастим його бачили рідко, хіба що під час ритмічної гри в м'яча, яку він дуже любив. Проте кілька разів цей здоровий, привітний хлопець звертав на себе увагу, викликаючи в учителів посміх або й стурбованість. Так бувало завжди, коли якогось учня виключали із школи, чого в елітарних навчальних закладах нижчого ступеня часто неможливо уникнути. Коли вперше сталося так, що один з товаришів Кнехта не з'явився на уроки 2 дні підряд, і в класі пішла чутка, що той зовсім не хворий, а виключений, і вже поїхав додому, і ніколи не вернеться, хлопець не тільки зажурився, а й цілий день ходив, як неприкаяний. Згодом, через багато років, сам він казав про це. Коли з Ешгольца виключали котрогось учня, і він залишав нас, для мене це була ніби його смерть. Якби мене хто спитав, чого я так сумую, я відповів би, що мені дуже шкода бідолаху, який з легковажності і лінощів занапастив своє майбутнє. А крім того, до мого почуття домішувався і страх. Страх, щоб мене часом теж не спіткало таке лихо. Аж після того, як я пережив це кілька разів і властиво перестав вірити, що і мене може спіткати така сама доля, я почав дивитись на справу трохи глибше. Тепер я сприймав виключення учня з елітарної школи не тільки як лихо і кару, бо знав уже, що виключені інколи і самі залюбки верталися додому. Я відчував тепер, що є не тільки суд і кара, жертвою яких може стати легковажний учень, але й що світ за межами Касталії, з якого усі ми, електі, колись прийшли сюди, не перестав існувати до такої міри, як мені здавалося, що навпаки, для декого він був великою, повною притягальної сили реальністю, яка вабить його і врешті забирає назад до себе. І, може, той світ був таким принадним не тільки для поодиноких людей, а для усіх. Може, зовсім неправда, що ті всі, кого вабить до себе далекий світ, слабі й неповноцінні. Може, те уявне падіння, яке їх спіткало, було зовсім не падінням і не легкодухістю, а стрибком і сміливим вчинком. І, може, ми, ті, хто слухняно лишився в Ешгольці, якраз і є слабкі і боягузливі. Ми ще побачимо, що трохи згодом ці думки стали дуже близькі його серцю.